У нас тут тече каналізація.
Любов Грицаюк – власниця магазину, що знаходиться в багатоповерхівці на вулиці Соборна, двісті сімдесят п'ять. Жінка нарікає на постійний сморід біля свого порогу. Справа в тім, що каналізаційні люки, розташовані на території, забиваються, а чистити їх нікому.
Я телефонувала на гарячу лінію міськвиконкому нашого рівненського. Вони позвонили в водоканал. Водоканал приїхав, сказали мені, хто буде платити. Три тисячі гривень, щоб ми почистили це. Я, звичайно, не маю таких коштів, щоб чистити біля будинку каналізацію. Вони поїхали. Сказали, другий раз, коли я телефонувала знов в міську перепитатися мою ситуацію, вони сказали, що передали цю всю справу на департамент благоустрою. І сказали, що пофотографувати, я це все їм передала, ну, поки ніякої реакції.
Цей будинок уже давно за рішенням сесії місто передало на баланс О С Б Б, однак без комунікацій.
Вже буде десять років. Ми платимо кошти індивідуальні, кожен споживач за тепло, воду. І, а виявляється, що ці мережі безхозні. От дивіться, тут написано навіть безхозні, відсутній балансоутримувач мережі. І це порушує законодавство. Не може такого існувати, щоб мережі були безхозні.
В О С Б Б зазначають, витрачати кошти мешканців будинку на прочищення каналізації не мають права.
Ми спільне майно утримуємо, але є проблема, що те, що не є спільним майном, ми навіть не маємо права ці кошти витрачати. Ну, тобто це є порушення законодавства. І ми є заручниками. Труби безхозні, земля міста, а ми тільки страждаємо. Це нереально навіть зайти на даний час в підвали через те, що воно до дев'ятого сморід іде за ці забиті.
Почистити каналізації вдається лише після численних звернень в столичні інстанції, зауважує голова цього О С Б Б.
Доходить до того, що я дзвоню на Кабмін, щоб Кабмін подзвонив на обладміністрацію, адміністрація, я не знаю куди, ну тобто хтось чистить. Хто чистить, я не знаю. Міська рада, що відповідала, прочищено, а водоканал просить знайти власника цих безхозних мереж. Звертатися постійно в Кабмін для прочищення безхозних комунікацій, здається, на даний час, коли війна, трошки недоречно.
Інколи це роблять самі орендарі тамтешніх приміщень.
Вони вже два рази чистили свою каналізацію, яка знаходиться прямо в них в дверях. Просто фекалії йшли із туалета, вони визивали, їм чистили. Один раз дві з половиною тисячі гривень вони заплатили, Потім е, через деякий час знов почали, знов визивали, знов чистили, дві з половиною тисячі гривень заплатили. Получається, вона не на балансі міста і не на балансі будинку. До кого нам звертатися?
Нічийні не лише каналізації, а й частина труби, по якій мешканцям будинку надходить тепло. Тож у випадку її пориву займатися ремонтом теж нікому.
Шановний власник безхозних мереж, знайдіться і утримуйте свої мережі, щоб люди не страждали від даної ситуації, що є ми заручниками. Це ж не тільки каналізація, це і опалення. Кожний опалювальний період – це просто трагедія, бо я не знаю, що може бути завтра. Ми можемо остатися смородом і без опалення. От, тобто оце, що є безхозне, це те, що надавач послуг каже, не моє і не хоче ремонтувати. І ми не маємо права.
Зіна Кузнецова додає, в дві тисячі двадцять першому році місто їй повідомило, що планує взяти нічийні комунікації на свій баланс, але цього досі так і не зробило. Ольга Данілюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.